Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька оборонна компанія Rheinmetall продемонструвала систему протиповітряної оборони Skyranger 35 на шасі Leopard 1. Відповідне фото оприлюднив оглядач Хардпункт у своєму екс. Skyranger встановили на Leopard 1 вперше, а раніше у червні систему показували на шасі Leopard 2. Встановлення перспективної системи протиповітряної оборони на танкове шасі відкриває нові перспективи, дозволяючи їй йти по пересіченій місцевості разом з іншою важкою гусеничною бронетехнікою. Це дозволяє класифікувати Skyranger як систему армійської протиповітряної оборони. Skyranger 35 використовує бойовий модуль із 35-мм гарматою GDM-008 швидкострільністю 1000 пострілів за хвилину. Опціонально у башту може бути встановлена пускова установка для двох ракет FIM-92, Stinger або Містрал. До боєкомплекту гармати входить велика номенклатура боєприпасів, зокрема снаряди з радіопідривачем. Боєкомплект складається з 252 пострілів. Для виявлення малорозмірних повітряних цілей Skyranger 35 використовує багатоцільовий радар AMMR, який працює в S-діапазоні. Всього на машині встановлено 5 антен, які забезпечують покриття на 360 градусів. Додатково на ньому встановлена пасивна система виявлення цілей Rheinmetall First, яка краще виявляє малорозмірні цілі, а відсутність радіолокаційного випромінення дозволяє використовувати систему без її виявлення ворожою радіотехнічною розвідкою. Однією з головних задач комплексу в контексті сучасних загроз мають стати розвідувальні та ударні безпілотники, для перехоплення яких мають ідеально підійти програмовані 35-мм снаряди. Заявлена розробником дальність ураження повітряних цілей артилерійським комплексом складає 4000 метрів. Крім того, за необхідності комплекс може ефективно працювати по наземним цілям. Нагадаємо, що днем раніше керівник відділу наземних систем компанії Rheinmetall Бьорн Бернхард повідомляв, що компанія також пропрацьовує можливість встановлення зенітного модуля Skyranger 35 на танки Leopard 1 спеціально для України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.